Харківська зооактивістка, власниця притулку та соціальної ветеринарної лікарні Ірина Подвойська в перші дні повномасштабного вторгнення Росії змогла врятувати десятки місцевих тварин.
1 березня прилетіли ракети в Харківський облсовет, облраду. Був такий сильний вибух, що нас віднесло хвилею від вибуха. Всі дуже злякалися, летіли перед цим ще винищувачі, і це дуже страшно.
Зооактивістка разом з чоловіком, маленькою донечкою та сином проживала в Салтівському районі міста, який з 24 лютого 2022 був під постійними обстрілами армії РФ. Тож військові дії відбувалися поруч з її будинком.
Я вилетіла в дитячу, тому що у нас якраз вікна дитячої кімнати виходять саме на об'їзну. Дитяча була червоного кольору. Я побачила, як взривається все навкруги, і забігла до чоловіка, не стала кричати, тому що взагалі в мене перехопило дихання. Я кажу: вставай, почалось.
Зібравши думки докупи, Ірина вирушила до своєї ветеринарної клініки. Жінка ніколи не забуде той хаос, який пережила торік навесні.
Ми просто працювали на максимум для того, щоб і забезпечити людей кормами, які виїжджали. У нас просто був такий потік, під бомбами грохотіло все, люди приходили, брали просто охапками ті корми, покупали переноски, наповнювачі, ліки, хто хронічно хворий.
Тиждень родина жила у приміщенні ветеринарної лікарні. Паралельно з роботою Ірина намагалася дістатися власного притулку для тварин, який знаходився за містом. Усі спроби виявилися марними. В притулку перебувало близько сотні тварин – собаки, коти, птахи та навіть кілька хижих звірів.
Там ходили російські солдати, вони перевіряли документи мого співробітника, вони вкладали їх в пол, наставляли на них автомати. Дякувати Богу, що вони залишилися живі.
Діти Ірини не витримували життя під постійними обстрілами, тож жінка прийняла нелегке для себе рішення вивезти маленьку донечку і сина в Німеччину, а далі продовжила спроби евакуювати притулок.
Я зв'язалася із своїми друзями, це Animal Rescue Харків, і вони мені допомогли. Декілька евакуаційних поїздок цими хлопцями, і вони вивезли весь притулок. Коли перший раз вони були в мене в притулку, це було просто страшно. Вони всі прощалися із своїм життям. Якраз тоді їх побачили росіяни, вони запустили дрона, і було 3 хвилі обстрілів з мінометів.
Волонтери, на щастя, не постраждали. Спершу тваринам знайшли тимчасову перетримку. Ірина, перебуваючи в Німеччині, познайомилася з зоозахисниками з різних країн, налагоджувала логістику та шукала нові домівки для чотирилапих.
Майже кожна наша тваринка поїхала в нову родину. Хтось поїхав до Польщі, хтось поїхав до Німеччини. А деякі тваринки, які були дикими, вони неконтактні, і в них були захворювання. Ми знайшли їм притулки, які їх утримують і зараз.
Свою люблячу родину отримала навіть кішка Б'янка, яка має інвалідність і пересувається на візочку.
Зараз нова родина займається її реабілітацією. Вони з лапками працюють, з реабілітологом, у ваннах плавають. І я щаслива. Зараз всі власники тваринок надсилають мені фотографії, вони розказують, як відчувають себе мої собаки, мої коти. І це дуже круто.
Родина Ірини залишилась у Німеччині, а сама жінка переїхала до Києва, щоб продовжувати опікуватись тваринами, які переживають війну в Україні. Вона стала керівницею притулку «Патрон Пет Центр», що будується на ВДНГ, і першою відчинила свої двері для тварин, які постраждали в Херсоні.